Діти, вітаю вас! Запрошую на заняття з логіки. Подивіться, що намальовано на картинці і як можна це назвати одним словом. Так, це посуд. Сьогодні це буде тема нашого заняття. Дидактична гра «Що зайве». Подивись у шафу і скажи, що не є посудом. Так, це кепка. Що в шафі не є посудом і на якій поличці? Ковбаса на верхній поличці. Який предмет не є посудом і на якій поличці? Табурет не є посудом, він на нижній поличці. Що в шафі зайве і на якій поличці? Зайвий м'яч на верхній поличці. Діти, що зайве в шафі і на якій поличці? А де розташований цей предмет? Зліва чи справа? Зайвий ведмедик на нижній поличці зліва. На якій поличці зайвий предмет? Він зліва чи справа? Куртка на нижній поличці зліва. Знайди зайвий предмет в цій шафі. Так, це кросівки на верхній поличці справа. Знайдіть зайву річ в цій шафі і де вона розташована. На нижній поличці зліва крісло. Наступна гра «Поміркуй». У чому можна варити? Так, у кастрюлі. Чим можна їсти? Так, ложкою. Діти, з чого можна їсти? Так, з тарілки. Наступне завдання. На кожній полиці стояла однакова кількість посуду. Діти, назвіть все, що стоїть на верхній поличці. Кавова чашка з блюдцем, глечик, 3 стакана, заварник, чайна чашка з блюдцем. Діти, уважно подивіться на середню полицю і скажіть, чого там не вистачає?
Не вистачає глечика. Діти, назвіть все те, що залишилось на нижній полиці. Скажіть, чого там не вистачає? Залишились два стакана і чайна чашка з блюдцем.
Не вистачає кавової чашки з блюдцем, глечика, одного стакана і заварника.
Наступне завдання. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, з якого матеріалу зроблений цей посуд і як він називається. Цей посуд зроблений з металу. Це металевий посуд. Діти, що це? Із якого матеріалу виготовлений цей посуд? Це столовий сервіз, і виготовлений він із порцеляни. Порцеляновий сервіз. З якого матеріалу виготовлений цей посуд і як він називається? Це посуд із скла, скляний посуд. Діти, сьогодні ми з вами чудово попрацювали. Домашнє завдання. Спробуйте скласти невеличку казку, як предмети посуду подружилися між собою. А на сьогодні я кажу вам дякую за увагу. До наступної зустрічі!